У Ворохті відзначили День селища. Перед велелюдними іграми та забавами тут організували та провели урочисту службу Божу за участю івано-франківських священників монастиря отців Василіян. Загалом, якщо говорити про історію Ворохти, то першими поселенцями в цій гірській місцині були люди з Микуличина, Космача, Хімчина та Дори. Саме їм випала неабияка відповідальна нагода розбудувати селище. Зараз це таке собі привабливе туристичне містечко з різноманітними атрибутами – фольклором, місцевою говіркою, спортивними об'єктами. Відтак, не випадково на свято з'їхалися чимало гостей з навколишніх сіл та районів.
Першу капличку встановили були у Ворохті, і висвятив її отець Петро із Космача. І приурочили вони були до Різдва Пресвятої Богородиці. І ми приурочили святкування Дня Ворохти, знаючи про те, що коли висвятили першу капличку, це справді було свято у Ворохті. І це ми сьогодні приурочили.